2 роки існування дружній молодий колектив, а головне працьовитий, відновлює пам'ятки культури рідного Поділля. Проект волонтерських трудових загонів у майбутнє через культуру, незважаючи на свій молодий вік, відтворює безцінну культурно-історичну спадщину Хмельницької області.
Сотні років історії, погодні умови, десятиліттями невиділення бюджетних коштів, а подекуди людський фактор зробили з довголітніх історико-культурних пам'яток руїни. Їхнім відновленням, очищенням від сміття, багаторічних насаджень декілька років назад зайнялись небайдужі. Для трудових загонів це не тільки важка робота, а це ще й шанс вивчити історію Подільського краю.
Цей проєкт, він допомагає, по-перше, краще дізнати Хмельниччину, безперечно. По-друге, звичайно, він спершу приводить до розчарування. До розчарування молоді в тому, що в якому занедбаному стані в нас є наші пам'ятки.
Подібних проєктів на території нашої держави немає. Підтвердженням тому служать перемоги в національних конкурсах, отримання гранту президента України на подальший розвиток проєкту. Головною рушійною та трудовою силою загону є студентство. За 2 роки існування більше 1000 молодих людей взяли участь в проєкті. За роботу беруться в кожному із районів області.
Молодіжними волонтерськими трудовими загонами на території області було впорядковано територію семи пам'яток архітектури та містобудування національного значення. Впродовж 2014 року було здійснено 20 робочих виїздів волонтерських молодіжних трудових загонів до Меджибожа, Самчиків, Ізяслава, Антонін, Сатанова, Зінькова та Ужванець.
У 2014 році волонтерський рух набрав ще більшої популярності серед студентів. Участь в проєкті беруть усі виші Хмельницького та декілька громадських формувань. Кращих відзначили почесними грамотами. Час руйнації пройшов, прийшли роки культурного відродження подільських пам'яток.